Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему. Пам'ятаєте, раніше в мене є на моєму YouTube каналі відео, де я розповідаю про одноразові грошові виплати до Дня Незалежності нашої держави, до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я хочу розповісти, як саме одноразову грошову допомогу будуть отримувати різні категорії пенсіонерів і ті люди, яким ці виплати передбачені. Даний механізм, механізм виплат, роз'яснення нам надає, як зазвичай, Пенсійний фонд України, і механізм виплати такий же, як був у дві тисячі двадцять третьому році. Пенсіонерам перша категорія – це пенсіонери, які мають право на таку виплату. Грошова допомога буде виплачена у серпні дві тисячі двадцять четвертого року разом із пенсією без вашого додаткового звернення. Ветеранам війни, друга категорія, які проходять службу або працюють і не є пенсіонерами, кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, установ організацій, де такі громадяни проходять службу або працюють, на підставі поданих заявок, в тому числі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Та тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером і не проходить службу і не, або не працює, для отримання допомоги потрібно подати до Пенсійного фонду України заяву довільної форми. Виплату буде проведено за місцем проживання людини на поточний рахунок в уповноваженому банку. Важливо, заяви на здійснення разової грошової виплати подаються до першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ж можливість подати заяву у зазначений термін відсутня, то ви маєте право це зробити до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі Пенсійний фонд також надає ще перелік уповноважених банків. Це для тих пенсіонерів, хто має, для тих, для тої категорії, хто має право на виплату і не є пенсіонером та не проходить службу і не працює. Зараз подивимося, які ж так. Це уповноважені банки, які, через які здійснюється виплата пенсій, грошової допомоги та заробітної плати працівникам бюджетних установ. Це, наприклад, Ощад, Приват, Укрсіббанк, Укргазбанк, Альфа-банк, Банк Аваль, Альянс банк, Ідея банк, Глобус, Кредобанк. Насправді їх дуже багато, тому от станом на сьогоднішній день така інформація. Якщо, знову ж таки, вам потрібна інформація стосовно того, е- нагадати, хто має право отримати одноразову грошову виплату до Дня Незалежності нашої держави, пишіть, будь ласка, я продублюю відео та нагадаю категорії громадян, які можуть отримати дану виплату, щоб не повторюватися.